Христос Воскрес! Усім благословенного дня! У чотирьох Євангеліях описується, описується суд над Ісусом Христом. Прочитаю Євангелія від Марка, п'ятнадцяту главу з шостого вірша. А на свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстанням вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: «Хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо він знав, що через його заздрощів видали первосвященники. А первосвященники натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пилат же промовив знов їм у відповідь: «А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?» Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Пилат же хотів догодити народові, відпустив їм Варавву і видав Ісуса, збичувавши, щоб розіп'яли його. Амінь. І тут описується, що первосвященники і ізраїльський народ розіп'яли невинного Ісуса Христа, а злочинця і вбивцю Варавву відпустили на волю. І в наш час сьогодні кого розпинаємо ми, а кого відпускаємо на волю? Чи розпинаємо свій гріх, свою гріховну плоть і даємо Ісусу Христу жити в наших серцях, чи розпинаємо Христа, а даємо волю своїм гріхам? Адже Ісуса Христа вбили за наші гріхи, наш гріх Його прибив. Тому прошу і кличу до покаяння, розіпнімо краще свою гріховну плоть, а Христос нехай живе у наших серцях. Пустіть Слово Боже у свої серця і прийдіть до покаяння і навернення. І нехай благословить вас усіх Господь. Амінь.